Якщо ви не знаєте, який у вас генератор, якої потужності, і вам треба поставити в нього газ, як определити, який вам треба карбюратор? Тобто, бачите, отут провода, ви бачите, а тут проводов немає. Тобто ці карбюратори йдуть до 5 кВт на генератор, ці йдуть від 5 кВт. Якщо у вас, наприклад, 5 кВт, і ви теж не бачите там проводов, ви можете подивитися по шпилькам, по кріпленням шпилькам. Тобто дивіться, наскільки тут менший, наскільки тут більший. Тут у нас 43 мм приблизно відстань від центра до центра, а тут у нас приблизно 53 мм від центру до центру. Тобто берете, знімаєте фільтр на своєму генераторі. Ну, вони різної там конфігурації можуть бути. Збоку вони десь стоїть у вас, знімаєте фільтр, і там буде дві гайки видно. Тобто і міряєте цю відстань по цим двом гайкам. І тоді вже, ось, будь ласка, берете або до 5 кВт за 1500 гривень, або 1900 гривень від 5 кВт. Генератори від 8 тисяч гривень, це конкретна моделька 3-3,3 кВт, ціна його лише 13 тисяч 300 гривень. Тобто дуже класні генератори з медною обмоткою, абсолютно всі. <clears throat> Дуже себе добре зарекомендували. А якщо у вас навісний газовий котел, тоді вже краще взяти інверторного, чи закритого типу, чи відкритого типу. Інверторний, ось, наприклад, 4-4-5 кВт, лише 18 тисяч гривень всього-навсього.